Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем. Заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.